Ломоносова, Корольова, а Лялька де живе?
Адреса зараз скажу. Вишневецького 8. Давай, я позвоню.
Ломоносова, де то у нас Ломоносова?
Вишневецького 8. Ломоносова, да? Там, де космонавт.
Там не знаю, там не знаю.
Тримай.
Там.
3 сотих, 5 сотих і 6 сотих.
Угу.
Затвердити технічну. Там же є ділянка, так?
Вони живуть тут.
Ні.
Довідок в них нема, Таїсія Володимирівна, що я просив там з кадастрового чи в них є.
Витяг з державного земельного кадастру про земельну ділянку.
Є?
Кадастровий номер.
Присвоєння.
Коли видавали земельну ділянку?
Я з них такого не беру, бо це не передбачено законом. Я не маю права вимагати документи, які не передбачені законодавством.
Охоронна зона.
Корупція.
А що ж таке обмеження є? Відомості охоронна зона, площа земельної ділянки 0,34 гектара.
Тобто через ділянку проходить або лінія електропередачі, на тих 3-4 квадрати нанесено обмеження чи обтяження, що там не можна будуватися.
Так. Трошки зайнятий.
Або якщо проходять інші комунікації.
А приватизувати можна?
Можна
Перезвоню потім.
Можна приватизувати,
приватизовувати тільки
Тільки строїти не можна.
але строїти нічого не можна, так?
не можна нічого, тобто діючі обмеження, які
Ясно.
Таїсія Володимирівна, що ви кажете, це не передбачено законом?
забороняють використання. Бо до заяви додається витяг земельного кадастру про присвоєння кадастрового номера і технічна документація по встановленню і відновленню меж.
Голосуємо? Так. Про внесення змін в рішення 1542 від 30.12.16 року про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки, що є в оренді гаражного кооперативу «Пролісок». Так, а тут що, які зміни?
Там написано, у зв'язку з смертю жінки передати сину земельну ділянку.
Прошу внести зміни в рішення, закінчивши в пункті 4 порядку 42 прізвище Олійник на Струк Наталія в зв'язку з смертю Олійник. Є витяг.
Якщо рекомендація комісії негативна по цьому, то вона сесія не йде, да?
Ні, ну я відмовити чи що?
Іде з рекомендацією негативною.
По чому?
А.
Ну йде, йде.
По чому? По чому? По чому?
Ну, по цьому.
Іде, все йде. В зв'язку із смертю Олійника. А де смерть Олійника? Хто такий Олійник?
Я знаю цю жіночку. Вона була головою кооперативу, вона померла, вона померла.
Та ви що? А то на пошті працює?
Ні, це не ця. Це не ця, що на пошті. Така худенька жіночка. Вона займалася в кінці минулого року цим всім.
Ну.
А коли хто вмер? Я не можу зрозуміти зовсім.
Я не просила. Ну як? Ну померла ця Олійник. Їй виділилося рішенням ділянка.
Ну.
Написав син заяву, прийшов, щоб йому виділили.
Це де цей проводиться?
Щоб ту саму ділянку на нього.
На ту саму ділянку все те.
Але його фамілія інша.
30 грудня 2016 року
Да.
І прізвище інше.
було рішення.
Да, на Олійник.
Виділили земельну ділянку для
Ні, ну як виділили? Це їхні гаражі, ті, що по парконом зараз. Це їхні гаражі цих людей.
Угу. Тут перереєструвати на інше
Вони
будівництва індивідуальних гаражів.
прізвище.
Да, це ті гаражі, що в Царені. Розділили між тими людьми, які там є. Вона не встигла зареєструвати, померла. Тепер звернувся син. Не подумав.
А ми можемо вносити зміни в своє рішення в зв'язку з смертю?
Якщо не набуло, не наступила дія, яка, наприклад, передати, і він не зареєстрував, то ми можемо. Якби він вже зареєстрував, то йому треба було в суд звертатися, щось таке. А коли дія не наступила ще так, то ми можемо відмовитися. Зміни внести. Він же й не зареєструє, вона вже ж не зареєструє його за собою.
Тобто ми можемо.
Та на сесії в основному земельні питання в основному.
Але хто такий Струк?
Мгм.
Син.
Яке має відношення до Олійник? Ну, нема документів ніяких. Прізвища навіть різні.
Ну, яка різниця, яке прізвище різне?
Та при чому? Ви кажете, що не рідні, чи що?
Ну, якщо прізвище різні.
Я взагалі не знаю, хто такий Струк, хто такий Олійник. Я не знаю, чи вони рідні чи не рідні.
А може якусь довідку тоді?
Ну, яке.
Свідоцтво про народження, свідоцтво про смерть.
Щоб ми чужій людині ми не дали.
Що, хто такий Струк, який хоче...
Ну, може, вона на дівоче прізвище лишила, а він батьку взяв.
Ну, це почекай, це догадки зараз.
Може бути, але все рівно повинна бути.
Треба документи.
Це треба те, що з пушкою, що от і ми хочемо.
Ні, я думаю, що тут документ, яка там є підстава для того, щоб не дати синові.
А почекай. А
Якому сину?
А чи він син?
хай докаже, що він син, да.
Де тут написано, що він син? Де тут написано, що він син?
Ну, то що так просто прийшов в таку установу писати і обманювати, що не ясно?
А хто його знає? От ти правильно говориш насчет того, що от власність земельну ділянку, да?
Ну, ні. Ні, просто. Ні.
От Таїсія Володимирівна,
Ні, ви дуже підозрілі. Просто я.
Таїсія Володимирівна, чого я підозрілий, бо я знаю дуже багато чого, знаєте, хто побрав земельні ділянки в
Ні, коли я знаю людей і мені казати, принесіть свідоцтво про смерть, трохи не.
То чого ми тут збираємося?
2010 році, розумієте?
Чого ми тут збираємося?
Таїсія Володимирівна.
Ну, як ви все знаєте, все.
Хай приходять до вас, говорять, і ви на словах все робіть. І все. Бо ви знаєте людей.
От ви кажете, не передбачено.
Я не знаю, хто такий Струк і хто такий Олійник.
А що не передбачено,
Добре, я перезвоню, щоб принесли.
Чого я...
чи є довідка, про що, може, в цих людей вже є у власності, а вони ще хочуть. Ми ж то цього не знаємо, чого не передбачено.
Вони пишуть заяву.
Що приватизованої землі за таким призначенням немає.
А мене цікавить, коли земельна ділянка надавалась їм, розумієте? От що мене цікавить.
Вона ще не надалась, ця жінка написала.
Ні, я не за це говорю, я говорю за це, що ми передаємо власність. Нам можуть любі документи підсунути.
Я їм перезвоню, хай вони прийдуть, принесуть документи.
5 років назад дали земельну ділянку, десь, знаєш тако, дали, ага, все, ми раз і проголосували. А в нас 16 років вже земельні ділянки не надаються. А я знаю, що багато чого знаю. От я чого й говорю, розумієте, Таїсія Володимирівна? І це неправильно, я вам скажу.
Це ваша думка.
Ну, це ваша думка.
Да, це наше.
Це наша думка, бо я так думаю, бо я так знаю, розумієте?
А ти дивився цифру 4 тисячних, що це є? Це така земельна ділянка?
40 квадратів.
Це скільки?
40 квадратів.
40 квадратів.
І
Ні, ну, а там гараж стоїть, там є це.
Ну.
А чужій людині теж ж не передасиш.
ми роздаємо земельні ділянки у власність будь-кому, ми не знаємо, хто це, коли вона була надана, та земельна ділянка. Снітюк за 20 років знайшов, пішов в архів і приніс документ, коли рішення міської ради йому надали земельну ділянку. Що ці люди не можуть так само надати, оці во, на Ломоносова, на Корольова.
Ну, в них нема підстави. В Снатюка була вільна земельна ділянка, а ці люди мають житловий будинок, що є підставою для того виготовити технічну документацію.
Я згідний, що вони мають...
Ви будете в них будинки забирати чи що? Я не можу вас зрозуміти.
Я не буду в них будинка забирати.
Ну то що ви вимагаєте якісь документи?
Я хочу знати, коли земельна ділянка надавалася їм, розумієте? 10 років назад чи 5 років назад. От що я хочу знати, Таїсія Володимирівна.
І що вам це дасть?
Тож живуть.
Ну як що це дасть? Те, що мені дасть, те воно дасть. Як в нас 16 років,
Тож вони там живуть.
Феофанович, знавайте, знавайте.
Угу.
якщо в нас 16 років, а чого ви так говорите, взнавайте? Вас, значить, вам фіолетово, да?
Знавайте. Ні, мені не фіолетово.
Ну.
Але ви ж берете на себе, взнавайте, будь ласка.
Ні, ну так вони там живуть, хату
Я теж
Так я
Вони там живуть,
мають.
розумію, що живуть.
там є житлові будинки.
Мене цікавить, коли земельна ділянка надавалася, 10 років чи 5 років назад, розумієш чи ні?
Короче, що ми робимо? Більше ну, відмовити.
У нас 16 років земельні ділянки нікому не надавалися.
В них там є будинки, а не земельна ділянка вільна.
Давай далі.
Коли говориться про вільну земельну ділянку, це одне.
Це озвучує.
Коли говориться про ділянку, де люди живуть,
Голосуємо.
Ну, відмовити.
відмовити по. А причину не пишемо.
Ну, документи хай несуть.
Бо не підтверджено, хто такий Струк.
Родственна зв'язок.
Може, це сусід прийшов і хоче гараж.
добре,
Ні, ми вас розуміємо, але ви нас зрозумієте, що ми.
Невже, Таїсія Володимирівна, ну невже вас важко внести цю
Ні, я.
я зрозуміла свою помилку, я перезвоню людям, вони принесуть всі свої документи.
пропозицію? Да я не за це, я не за це, я за це говорю.
Це не вимагається законом.
Розумієте?
Закон не вимагає від мене, аби я в людей вимагала додатково якісь документи.
Да.
І я цього не буду робити.
Це ж буде при реєстрації це буде. Чи вона дійсно буде сином чи
Ну тут то треба.
Я перезвоню, вони мені принесуть в понеділок.
Голосуємо?
за що?
Голосуємо. Щоб на доопрацювання.
Надо, да.
Ні, пиши тоді на допрацювання, бо відмовити треба робити інший проєкт.
Так, про дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі Мухіну. Так, що?
Міському голові Жгутову від Мухіна Володимира Олександровича.
Щодо встановлення меж земель.
Луцьк.
Встановлення.
Живе в Луцьку чоловік і хоче. Прошу дати дозвіл на виготовлення технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки орієнтовною площею 2 сотих для збільшення присадибної ділянки, що є у мене у власності для будівництва та обслуговування житлового будинку, будівель та
Споруд.
споруд у місті Ківерці, вулиці Київської, 73.
Є в нього право власності, так?
Да?
Приватизована в землі за вказаним не маю. Даю згоду на обробку персональних даних.
За рахунок неприватизованої частини.
Там була будинок на дві частини.
Я так і зрозумів.
Він одну успадкував, одну викупив. Так як було два власники, подвір'я не було приватизовано. Він зараз претендує на те подвір'я, як став власником цього будинку.
Більше там на нього ніхто не буде претендувати.
А, да.
Ну він один власник тепер.
Один власник. А та от дорога, от мене теж так є з сусідкою, загальний типу в'їзд, але той в'їзд, він є мій на моїй ділянці. Колись так зробили, що віддала моя попередниця для загального користування.
Ні, ну вже коли було два власника, да, була потреба в цьому заїзді.
І так вже і. Але якби я викупив би те і те сусідки, то я би примусив би приватизувати оцю от дорожку, там в мене там, ну хай там 20, ну, 15 на 3, так можна сказати, по довжині.
Угу.
Ти можеш її захватити.
Ну, якби можу оспорити, але цього робити не буду, знаєш.
Моє.
Хоч тепер як він є.
То ж там сварились за дорожку, пам'ятаєте, де то біля водоканала там.
Хіба за одну дорожку сварилися?
Іменно дорожку ділили.
5 годин.
Моя, моя.
Будуть рахувати.
Так, давайте завершуємо.
І це так, це ж так важливо.
Так, голосуємо. Нема заперечень.
Я думаю, що
Угу.
Так, це Мухін був. Попович Оксана Адаміна про передачу безплатно у власність земельної ділянки.
Угу. Так, прошу.
Чайка на 1. Що купили?
Прошу передати земельну ділянку площею 6 сотих, кадастровий номер для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд, вулиця Лізи Чайкіної, 11. Приватизована це.
Вони викупили будиночок.
Купили будинок на земельній ділянці не приватизованій.
Купівля-продаж 2017 рік, 6 липня.
Ну, скільки?
не приватизовано.
Що купили?
Мусить приватизувати.
Да, земельна ділянка була сформована, присвоєний кадастровий номер, але власники її не приватизували попередньо.
Жовтнева, 33А.
Була в оренді.
Ні.
Ні, вони просто виготовили технічку,
Та ні.
Ні, не Жовтнева, це Чайкіна.
але не приватизували.
Ні,
Тепер вона мусить її приватизувати і зробити нормальний план.
Ну, на далі.
вони купили будинок, вони купили її.
Це нормально все. Я за.
Вулиця Жовтнева.
Що, ні, вона не то вона
Чайка.
Чайка.
проживає на Жовтневій.
Це паспортна.
Але Чайкіна 11 купили. Це паспортні дані.
Да-да-да, Ліза Чайкіна. Так.
Це десь близько, так?
Голосуємо.
Ну, куди далі?
Так.
Ліза Чайка, ну десь там біля
Чи...
Ну-ну, я зрозумів.
водоканалу.
По гаражах. По гаражах.
Дозвіл на розробку проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок для будівництва індивідуальних гаражів.
Так.
Це ми номера ставимо, так?
Да. Да, це беріть ще номера і є ще одна заява. Не на цьому. Це сюди, це є номера. А це звернувся з заявою Шеджан Юрій Іванович, він проживає по Деревообробників 3Б. Він теж хоче ділянку під гараж.
Джам це з лісхоза це? Юрка? Джам. Юрій.
Угу.
А передбачено йому там з тих
Ну, той
Ну там
країв.
район, в принципі, той район.
ну, ділянки ж згідно нашого рішення передбачені жителям будинків по вулиці Шевченка від парку до повороту на ЦРЛ. Більш для інших категорій вони не передбачалися.
Деревообробників підходить, так?
Ну де ж
Деревопродники не підходить.
А, не підходить.
підходить?
Не підходить.
Оце ж вони є, оці гаражі.
Да.
А все одно ми маємо віддати комусь там, да, землю.
А вот вони, вот вони.
Ні, ні, оці ж.
Ну, ще ми не маємо віддати, бо він там ще не...
Ну, ні, ну.
Скільки ви казали, то територію купив, там він давно купив, ну,
У нього є 30 соток і ще 30 хочуть.
Ну, минулої сесії ми передавали в оренду, припиняли за
споруду ту.
34 сотки.
плату.
Просто він ще там нічого не робить, а вже землю хоче, ще.
Ну.
Там нема нічого, там одні руїни, він ще нічого не робить, а ще землю хоче.
Ми до якого дали час?
Ну, вмісто цих ще гаражів.
То ми що, цього джама зараз вносимо в список?
Ми його не вносимо в список, бо він не підлягає,
Чи як?
Це треба обговорити просто. Він не підпадає під ці.
він не підпадає під
Розумієте, не можна в місто Ківерці надати, там, скільки у нас, 14 тисяч людей, зробимо 14 тисяч гаражів і будемо всім надавати. Якщо прийняли рішення давати гаражі жителям цих багатоповерхових будинків, або дати можливість їм зробити нормальні прибудинкові території, значить в тому напрямку треба працювати.
по вулиці Шевченка.
А вже потім, якщо лишиться земля, тоді можна рішенням сесії додати ще якусь вулицю, так?
Ні, ну, дивіться, в будь-якому випадку, якщо в людини є садиба, вона має де розмістити гараж.
Да, в нього він свій приватний будинок в нього там.
Він має свій. Ну так.
Тобто він хоче от до цих людей примкнути, в список цей зайти. Але так як він там не проживає, ми не можемо.
Ну він, да, ми вже ж відмовляли два рази людям в зв'язку з тим, що вони в одному випадку вже отримав один член сім'ї, в другому випадку людина так само проживає не в тому районі.
Бо ж так само з СРМ писав і цей
Ну.
То окремо.
Ні, ну це не окремо, це просто треба ще один пункт рішення.
відмовити.
Цим дати дозвіл, а йому відмовити. Тоді ще треба один пункт додати в проект рішення.
Ну так. Ми не маємо права його туди поставити поки. Може, потім будуть рішення.
Ясно, давайте. А як ми ставимо номера?
А що, не вистачає тим людям місць, чи що? Ті, що там мешкають, гаражів?
Ні, не всі звернулися.
Ще не всі звернулися.
Ще не всі звернули.
А ми боїмося те, що якщо що він тут дамо йому, то комусь не
Хватає.
Ні,
хватить.
А вдруг, да.
розумієте, це не так.
Це може бути.
Рішення просто прийняли, щоб тим і все.
Тільки, да, тим людям надавати.
Тільки тим людям.
Да.
В кого є
І все.
Потім.
приватні садиби, вони не підлягають.
Нема потреби, да. Ну,
Ага, виділенню гаражів.
Зелена це те, що вже дали.
Так, так.
Все.
Да,
Зелене це те,
до них є
да.
що дали.
де, а ті, що в квартирах живуть.
А як? А, отут ставлю я номера, так?
Да, да.
Ну що, чого, щоб забрати ті гаражі, які в доку
А вже тут поставлено.
Що?
на.
Вже тут поставлено.
Так само можна і в ЦРМ, там є
Вже поставлено.
Ділянка 179, 180, 189.
оці п'ятиэтажки, і ще там не всі мають там в ЦРМ гаражі. Так само хочуть люди, але поки що не їм
Ну.
Ну, вон номера.
не.
Це воно?
Ну там є свій гаражний кооператив, так?
Це може не той проект, Саша.
Ну не вистачає їм там всім.
Дай сюди, дай мені сюди. Дай мені мій проект рішення.
Хтось не має, може хтось хоче тут.
Да, де це, оце.
А, от тут чисто. То на цьому ставити, так?
Да, це він зробив копію, я так розумію, чекай, минулого рішення.
Прізвища не ті.
Минулого рішення.
Прізвища не ті зовсім.
Да. Це копія не звідти Саша скопіював, ми треба переробити.
Ну, він тільки голос вміє повишати, а що зробити?
Да. Да. Оце.
Хто, Саша?
Ну, зовсім чуть не прийняли іншим людям цього.
187 ділянка вже пише, що виділили Оксенюку.
186, дивись, 186 це останнє, яке ми приймали на минулій
Кого?
Ні,
Що він
сесії.
187.
кричав, коли?
Он на Жгутова і на нас
Якщо він копію зробив.
А, 186.
там.
Який Саша?
Ну,
У нас.
Оксенюк він, да, то значить 100,
оператор.
Який Саша?
Ну, що сидить і картинки показує.
ну, 187.
А.
Чекай, я зараз принесу свою папочку.
Як його?
Не знаю.
Не комп'ютерщик, але у нас не системний.
А що тут ще одне питання?
Що це, дивіться, тут Марчук опять оце. Марчук на Гайдучик. І це щось, він щось.
Ну то ж їхні ларьки там на автостанції, да?
Ну, опять. Щось знаю.
Все, це ділили. Чи не 186.
Так, значить, Шевченко 188, Бубало 189, Клімчук 190.
Да.
Да, там пішли таке.
Угу.
Ройко 191, Гловацька 192, Барбарук 193, Оленюк 194, Рудзевич 195, Клипіна 196, Клевчук 197, Шилова 198, Андрущенко 199, Уляшин 200, Страшинський
Ні, не на 108. Я передумав.
Не 200.
Уляшин, Уляшин, Уляшин.
201, Трояник 202, Пилипчук 203.
Уляшин. Уляшин.
Стій, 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 стій.
Чуєш? Стой, стой, стой.
Щось не побачила.
Чуєш? Іра.
Ну.
Ну, дивіться.
Уляшин це Яна.
196.
Ну.
А де тоді?
Кооперативі там долі.
200 ми вже ділили.
От 197 теж ділили.
Ділили. 196, то тоді просто переходимо на інший рядок. Так ми ділили так, отак, потім отак, отак,
Ну.
Значить, сюди йдемо, да?
отак. Значить, отак, 207 тоді.
Після 196 йдемо 207.
207.
196, 207, да?
Да.
А коли тут було? Щось мене не було вроді.
Та то вже скільки рішень? З 5 рішень вже пройшло.
Да?
196 Клипіна, 207 Клевчук, 208 Шилова, Андрущенко 209, Уляшин 210,
7. 208. Угу.
Страшинська 211, Трояник 212, Пилипчук 213 і Панас чи Панас 214.
Не замальовувати?
Да, замалювати треба ж на майбутнє дорожче.
Все, голосуємо?
Ага, ще.
Чи то вже ми проголосували?
204.
Так, це перше питання, а
Ну і ще по цій заяві.
Так
Ага.
по
полегенько.
Да.
Джаму відмовити.
Відмовити в зв'язку з непередбаченням.
Так, в зв'язку.
Так як не підпадає під перелік, чи да, під положення, під критерії жителів.
Положення. Наше під те рішення то
Не переписується все.
по Шевченка ти отримав? Єсть.
Може, машинку намалювати? Самоліт.
Угу.
Не перезнав до 5 років.
Все.
Все, голосуємо. Все йде одноголосно.
Єсть. Слідуючий ще один проект.
Про внесення змін в договір оренди земельної ділянки між міською радою та підприємцями Марчуком і Гайдучиком. А це що?
Ну, те саме щось повтор чи ні?
Це вже за ту ділянку, де знаходиться на автостанції так само кіоск, де зупинка, і два кіоска Гайдучика і Марчука. Вони так само знялись з реєстрації як підприємці. Їм надавалися для розміщення тимчасових споруд.
Це теж два кіоска.
Да, це є.
Направити юристу для складення висновку.
Ну то тут рада між підприємцями. А, це колишнє було між підприємцями.
Да, вони були підприємці і мали ті ділянки для розміщення тимчасових споруд.
Зараз вони вже не підприємці. Внесення змін.
Так, голосуємо.
Так.
Перше, 2,2 гектара хочуть взяти автомобілісти. А де вони хочуть взяти 2,2 гектара?
Про дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі Службі автомобільних доріг у Волинській області.
Угу. Да, це вони хочуть технічку, то частина дороги від Чкалова, яка рахується за ними. Від моста до Меркулова була.
А для чого?
Ну, документи вони повинні оформити, вона ж в постійному користуванні служби автомобільних доріг.
То в них її немає.
Ні, вона в них є, але вони відновлення меж. В них є старі документи на ті дороги, а тепер вони роблять встановлення, відновлення меж.
А чого ми потрібні?
А чим це зумовлено?
А?
Чому ми потрібні?
Чим це зумовлено?
Ну, тому тим, що всі землекористувачі повинні мати документи, які посвідчують право користування землею. Вони звітують за нею, дають декларації податкові.
А що раніше вони не робили цього?
То вони робили, тільки що вони тепер його... Раніше державні акти були зелені чи ще якісь. Тепер треба відповідно занести, зареєструвати так, як вимагає.
Через півгодини буде.
Можна.
Ладно, не буду. Добре, візьму.
Треба упорядочити документи. Технічні
Да.
Просимо дати дозвіл на розроблення документації землеустрою.
На виготовлення технічної документації.
Так, скільки у нас тут питань було?
Так.
Відновлення, встановлення.
Ну, ще це.
Ну, я думаю, просто вони хочуть оновити ту
Ну так.
Ну, не написано тут такого.
документацію, якби нічого такого.
Не написано.
Що?
Що в зв'язку з тим, що в нас застаріли документи, просимо дозвіл.
Ну, то це не треба писати.
Ну, я не знаю, для чого воно є.
Ну,
І місце не сказано, де це.
там показано
Ні, тут пише.
Є показано?
викопіювання. На викопіювання.
Надати дозвіл.
Це не означає, що вони там щось собі вже хочуть прихватити. То все те, що було, тільки треба упорядочити документи.
Ну, то це
Де воно?
там показано червоним кольором.
Оце кусок.
Ну. А тут по місці.
Оце вулиця?
Чкалова якраз, да.
Де це вулиця?
2 гектара?
Щось я не можу поняти.
Це ця документація для обслуговування вулиці інших?
Ну, для обслуговування дороги.
Чи як?
Дорога, це дорога.
Меж земельної ділянки.
Ну, я маю на увазі для
2 гектари.
Ну, для обслуговування
Якщо
обслуговування дороги.
дороги.
вона довга, через скільки вулиця, то може є? Не, не може бути.
Нема.
Ні, вона рахується разом з тротуарами.
Тротуарами. То вони тротуари, якщо ми зобов'язані
Це 500.
То тротуари хто має ремонтувати?
тротуари поробити? Ну.
М?
Хай роблять.
<laughs> Тротуари.
Там десь метрів 500 орієнтовно, да?
Там же ж нема тротуара
Це звідки? Куди ми?
Оце дивись, світлофор і до
від мосту.
Ні, ну це ж не погодних мер, вона ж...
повороту на цей.
До Дубка?
Ні.
Ні, далі.
До повороту на.
На Маневича.
А, від світлофора на Рожище.
Не на Маневичі. Не Рожище, а слідуюче, на Бодяче.
На Бодяче.
На Бодяча.
Во.
Оце цей кусок?
Ну, вон на Маневича.
Оцей кусок, 2 гектари.
В лісі там один. А ні, чому там ж не ліс?
Ну,
Я щось не поняв.
Да ні, добре, добре, ліс.
це правильно. Метрів 500, метрів 500 і хай ширина.
О, на Рожище пішло. Там дві полоси і плюс
Чудять всі фільми все.
Хай метрів 15, 12, 15, мабуть, ширини, да?
тротуари. Три.
15.
А тротуарами?
15, да?
І ще з тротуаром.
А ще дві полоси, а ще плюс тротуари, то десь так і не буде. Хай 20. 50 на 20 це виходить гектар.
Гектар.
А де ще гектар взяв?
Ну, то ж там пише орієнтовно. То ж це.
Орієнтовно.
А там більше якої ширина. 2 поділи на 500, 40
Ні, ну.
Я не можу.
метрів. Тут самий забор.
Подати на розгляд міської ради.
Голосуємо.
Зобов'язати службу автомобільних документації землеустрою подати на розгляд міської ради. А чого нам вони не дають документацію землеустрою?
Ну, ми тільки дозвіл даємо на виготовлення, а вже як документ подадуть, ну, принесуть на затвердження.
Але ж вони все рівно будуть погоджувати, да?
Потім принесуть нам. Да, голосуємо.
Якщо вони там лишні з людьми приватизують його.
Що, людям
Плюс.
Так, ще це, подивіться, пільги ті.
віддавати?
Я коли робила це, що на сесії рішення робила, що не пройшло. Про встановлення податкових пільг. Сплати земельного податку на 18 рік.
А кому там?
Ну,
Звільнити від сплати земельного податку органи місцевого самоврядування, судової влади, прокуратури, Міністерства внутрішніх справ, фіскальної служби.
Те, що комунальні підприємства треба звільнити.
Так чи ні?
А що тут змінилось? Що тут?
Ну, там воно не набрало, ну, не пройшло це рішення. Воно звучало як внести зміни в положення про податок на нерухоме майно в частині плати на землю.
А ми тоді на розгляд сесії 2 на 2.
Да, да. А тепер вже я його трошки виклала інакше, вже як про встановлення пільг, бо зміни в положення можна вносити до 15 липня.
Треба, щоб вони платили.
15 липня.
Звільнити.
Платять люди, і хай платять ці установи. На якій підставі вони мають не платити?
Звільнити від сплати земельного податку. Звільнити від сплати земельного податку. Що те саме все.
Да.
То, що тут не так? Я щось не можу.
Ну, його треба ще раз розглянути. Його на сесії знову будуть розглядати це питання. Його ж на цій сесії воно що, не набрало голосів? Чи...
Ну, сесія проголосувала проти. Ну, якби не хватило, не прийнято було.
Не проти не проголосували. Воно не прийнято рішення це.
Ну, депутатів не набрали.
Воно не прийнято, розумієте? Його треба або відмовити взагалі тоді, або надати. Але рішення має бути якесь по цьому питанню
Надати на розгляд ще раз.
А проект рішення можна зробити один цей знову, а друге рішення відмовити, так?
прийняте.
А відмовити теж не пройшло, так?
Не пройшло на сесії. Не підтримано.
І не те, і не те не пройшло. Ну, то це знову, значить, треба на розгляд сесії, щоб добити, чи так, чи так. Можливо, щось поміняти.
А наша яка рекомендація?
Що поміняти?
Тоді не було рекомендацій.
Ну, тоді воно не було.
А сьогодні?
Сьогодні вже можна 3 на 2. Чи вже тепер.
Да.
Я особисто відмовити, хай платять.
Ну що ж, ту саме в державу, в ту саму державу держава положить.
Що? Ну яка різниця?
Ну,
Хто за те, щоб звільнити?
Положить.
Ну, щоб затвердити?
Ні, почекай, це трошки по-інакшому. Це буде платити держава в бюджет міста.
ну, то хорошо.
Да. А бюджет міста може щось вирахувати.
Це якщо комунальне підприємство, це воно комунальне підприємство міста платить бюджет міста.
Розумієте? Що ми не можемо ті гроші використати
Для каналізації.
для громади?
Для квітів.
Дорогу яку зробити 100 метрів, тих 20 тисяч, чи скільки, чи 30 тисяч.
Бруківки. Біля них же ж.
100 метрів це 30 тисяч гривень.
Голосуємо.
Да.
Щоб
Почекай, давай ще обговоримо.
Звільнити.
їх?
Спочатку, щоб звільнити від сплати земельного податку, голосуємо. Другий раз не звільнити. Чи щоб звільнити.
Ну-ну.
Хто за те, щоб звільнити від сплати земельного, щоб не платили СБУ, міліція і...
Звільнити.
Да, я за те, щоб звільнити.
А чого ж вони?
Ну вони хочуть.
Тому що в них немає грошей.
Да,
Їм не
Нема.
нема в них грошей.
виділяються на те гроші. Не виділяються.
З людей ми деремо три шкури, розумієте? З людей ми деремо три шкури. Залізницю монополіста ми теж так само зняли податки там чи зменшили, а вони квитки піднімають. Це нормально ви рахуєте?
Це органи.
Ніхто ні з кого три шкури не бере. Ви вже так прямо розказуєте тут прямо.
Все, значить, а хто, щоб відмовити?
Щоб платили.
Що платили?
Що платили?
Що платили? 3. 2 на 3. Рішення не пройшло. На розгляд сесії, значить.
Да. Наберу трохи пізніше.
Пройшло рішення
Да, їду, ну,
Відмовити.
відмовити.
їду, їду, їду.
Да, пройшло рішення відмовити.
Угу.
Ми ж голосували другий,
Да.
Да.
проте відмовити.
Земельна комісія прийняла рішення відмовити.
Відмовити. Рекомендація
А, да.
Да.
земельної комісії
Да.
Да.
відмовити. О, правильно.
Скільки членів комісії?
5.
П'ять.
Ні, взагалі.
6 у нас. Да?
Скільки?
Шість.
Візьми шість скільки?
Петя, ще Петя має бути.
Шість.
6. Значить, відмовити.
Угу.
І на сесію буде йти як відмовити.
Відмовити.
А вони зараз платять? Ні.
Ні, вони
Ні.
Ні, звільнено?
ніколи не платять.
Що не платили, то й не
Та вони.
Ну.
Ну це ж гроші, це ж наші гроші.
платили.
Ну я скажу так.
Держава, що держава не може.
Там небагато, 600 гривень, плюс може суд 600
Все?
Да.
гривень. Все.
Я скажу також, що ще в Україні ніхто не платив з цих органів.
Виключай.
Якщо Ківерцях заплатять, то це буде, звісно, інтересно.
Ну от ми будемо перші. Ну і все.
А чому ми маємо на когось дивитися?
А Володимир Іванович, заплатив?
Серйозно?
Да, я через Приват24.